Доброго дня, діти та батьки! Сьогоднішня наша бесіда буде на повторення. А повторювати ми будемо професії. Ми вже з вами дуже-дуже багато говорили на цю тему, правда? Які ж в нас є професії? Їх дуже-дуже-дуже багато, всі не перелічиш, правда ж? Тому я пропоную назвати такі найбільш популярні, так, які зараз є. Отже, у нас є професії лікар, він лікує людей. І зуби, і голову, і тіло, правда? І навіть є лікар для душі. Далі, яка в нас ще є професія? Яку ж ми ще назвемо? Перукар. Перукар – це досить популярна професія, так? Люди, які стрижуть інших, роблять гарні зачіски, фарбують гарно, так? Це перукарі. Ще яку ми можемо назвати професію? Водій. Водії в нас дуже важливі. Вони перевозять продукти, так, у великих таких фурах. Водії нас возять в школу або ж дорослих на роботу, так? Ми сідаємо в маршрутку і водій нас кудись везе. Так, які ще в нас можуть бути професії? Наприклад, електрик. Так? Електрик. Що робить електрик? Звісно ж, він працює з електроприладами. Провідки різноманітні, електричні засоби, навіть чайник електричний може полагодити електрик. Ну, я так на це сподіваюся. Отже, а ну давайте подумаємо, що ми ще можемо назвати яку професію? Будівельник. Будівельник у нас дуже також важлива професія. Будівельники будують будинки, правда? Магазини, будинки, різноманітні розважальні комплекси. Це в нас будують будівельники. Дуже добре. Які ще в нас є з вами професії? Що ми можемо назвати? У нас є така професія, як актор. Хто такий актор? Це також професія. Актор – це той, хто знімається у фільмах, серіалах, правда ж? Є в нас професія художник. Художники малюють гарні картини, ілюстрації.
І художники часто задіяні в створенні мультфільмів, адже їх треба намалювати ж, правильно? От завдяки художникам ми можемо дивитися мультфільми, тому що вони створюють дуже гарну картинку. Що ще ми можемо назвати? У нас є письменники, це також професія. Професія письменника – це той, хто пише книжки, вірші. Правда ж? Правда, добре. У нас є професія журналіст. Хто такий журналіст? Журналіст – це той, хто веде новини, хто дізнається нову інформацію і розказує її іншим людям. Правда ж? Правда. У нас є професія військовий. Військові наразі дуже для нас важливі, правда ж, діти? Військові нас захищають. Тому вона дуже важлива, ця професія. Отже, ось як багато професій я пригадала, і це ще не всі, їх можна перелічувати дуже-дуже довго. Але я дуже хочу, щоб діти зробили таке завдання. Щоб вони написали мені, яка професія у ваших батьків. Дуже сподіваюся, що батьки допоможуть дітям з відповідями. Було б дуже-дуже чудово. І запам'ятайте, немає такої професії, яка є неважливою. Кожна професія є важлива. Дуже і дуже. Кожна людина на своєму місці. На цьому нашу бесіду завершено. Побачимось наступного разу.
Дякую за увагу!